Презентація навчальних програм та інноваційного обладнання. За таким сценарієм в Університеті нафти і газу відбувся черговий технопікнік. Його учасниками стали прикарпатські старшокласники. Цьогорічні випускники мали змогу ознайомитися із сучасними технологічними обладнаннями та інженерією. Задля того, аби майбутні абітурієнти змогли наочно ознайомитися із університетськими спеціальностями, кожен інститут та факультет презентував відповідні експонати.
У нас є 6 інститутів і один факультет. Факультет природничих наук, інститут архітектури та будівництва і енергетики. Тобто різні кафедри і інститути представили свої експонати. Наприклад, кафедра технологій захисту та навколишнього середовища представила свої експонати, такі колби, де різні речовини є, вони підсвічуються, і це дуже гарно виглядає.
Технопікнік – це своєрідний інформаційно-пізнавальний довідник для старшокласників. Ректорат університету вважає такі інтерактивні акції змістовними і більш дієвими.
Ми переконалися, що будь-яка медійна активність є тільки реклама, а саме прозріння свідомості відбувається в елемент контакту, коли ти приходиш в університет, ти бачиш його зсередини, ти бачиш тих, хто тут вчить, тих, хто вчиться, на чому вчаться, чого вчать. І перехід з шкільної парти, от були вони годину назад в школі, через годину вони вже потрапили в стіни університету. Фактично, вони перейшли з однієї школи в інше освітнє середовище і побачили, що тут, в принципі, нічого такого немає, але щось є інше. І вони здатні поспілкуватися, можливо, хтось зі своїми однокласниками побачить своїх тих, хто вчився разом з ними у школі 2-3 роки тому назад і став нашим студентом.
Університет нафти і газу – єдиний в Україні вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації нафтового профілю. Це багатофункціональний та розгалужений навчально-науково-виробничий комплекс.
Останнім часом популярність технічної спеціальності починає зростати, тому що вона довший час технічні напрямки у нас занедбувалися. Тобто всі хотіли бути економістами, юристами і так далі. Тепер люди починають розуміти, що десь ринок вже наситився, а технології будуть завжди популярні. Зараз ринок праці до нас, стейкхолдери повернулися, дуже стали затребувані студенти технічних спеціальностей на ринку праці. Тобто в нас розвивається дуальна освіта, дуже багато студентів магістратури, переважна більшість і багато вже бакалаврів навчають і паралельно працюють. Вони вже достатньо мають фаху, щоб працювати.
В Університеті нафти і газу повсякчас відбуваються профорієнтаційні заходи. Завдання полягає у тому, аби студентські аудиторії заповнила креативна та талановита молодь. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на "Вежі".